Нарешті, нарешті час прийшов, я висилаю резюме, я шукаю нову роботу, так як я казала раніше. Тобто перше це було резюме, друге Deutsch B один, який я вже давно здала, це диплом мій, так як сказала. Диплом фітнес. Так. Що у нас тут? Empfehlung Шевчук, Шевчук, привіт. Це мій керівник, директор з України. Колись я працювала в фірмі, це рекомендаційний лист з Польщі від професора Плішкевича, в якого працювала. Так, це зміна прізвища. <clears throat> Далі сертифікат польський B один. В мене є, <clears throat> я давно здала екзамен. Це, це рекомендаційний лист з першої моєї роботи тут. Я казала, колись працювала в офісі. Місто Фюрт, фірма G P A. Можете подивитись, є таке. Я чому так кажу? Бо мені колись сказали, що я щось там обманюю колись, що я як це так, десь я на першу роботу в офіс потрапила. Ну так сталося, людям треба була людина з польською мовою. Сьогодні я йду на розмову. Я казала раніше, що я хочу змінити роботу. Я обов'язково теж розповім те, що я можу розповісти, які проблеми, чому я змінюю роботу, чому я шукаю. І я хочу сказати, що я багато вислала вже резюме. Мені тільки один раз задзвонили, і це виявилося, що це було сайт Arbeit. І другий, хто подзвонив, це з дитсадка, спортивного дитсадка. Зараз я йду на розмову. Цікаво, що буде далі. Зазвичай люди готуються до розмови. Я така безшабашна, я не готуюся. Йду така, яка є, натуральна. Я кажу натуральна, що маю на увазі. Тобто я не готую якоїсь там презентації, що я буду казати. Я люблю розмову таку натуральну. Це наш стадіон місцевий. Я казала не раз і показувала відео, що футбол біля нас. І завжди шум, і немає де перепаркуватися. Ось тут стадіон. І це буквально біля стадіону дуже близько. Було б добре, якби я потрапила сюди на роботу, якби мене взяли. Друзі, повертаюся я з розмови. Побачимо, що буде далі. Мене запросили один день просто попробувати, попрацювати, подивитися. Буде в мене вихідний на цій роботі в четвер, в четвер на цьому тижні. І я йду на восьму тридцять до тринадцятої, подивлюсь. Кажуть, приходьте, познайомитись з дітьми, подивитись, як, що робити, познайомитись з усім, що тут навколо, і скажете, чи вам подобається, чи ні. Але Що хочу сказати. Е, я запитала про щеплення, те, що було кілька років тому дуже обов'язковим, сказали, нам все рівно не потрібно, але обов'язково, щоб було щеплення на кір, або ж ви перехворіли. Якщо перехворіли, каже е, е, завідуюча дитсадка, скажу так, сказала, що тоді можете просто здати аналіз крові, і вам лікар підтвердить, і, і все, тоді дасть довідку, що я хворіла, в мене є антитіла і не потрібно е, робити щеплення. А я пам'ятаю, що я в дитинстві хворіла на кір, тому е, наступний крок – потрібно ще записатись до лікаря, щоб здати аналіз крові. Всім привіт! Іду сьогодні в дитсадок на пробних півдня. Дітей побачити, себе показати, познайомитись ближче. Побачимо, як буде. Таке сонечко, таке сонечко сьогодні. Душа радіє. Я вийшла з дитячого садка. І я розкажу, буду вдома розкажу, як і що було. Загалом я знаю, як це відбувається. Я працювала в дитячому садку, і я із дітьми була в Польщі. То, звичайно, це мені нічого не нове. Але е, я буду вдома і вам розкажу, як пройшли ці всі години. Я була з восьмої тридцять до тринадцятої. Даю я зворотню інформацію, чи мені сподобався день. Покажу текст, який написала. Also, Feedback zum Probearbeitstag senden. Доброго раночку. Це я вийшла тут у наш праксис, наші врачі. Домашній сімейний лікар тут. Взяли в мене аналіз крові. Перевірять, чи є у мене антитіла на кір. Я казала, щоб до дитсадка піти працювати, то потрібно довідку, що ти перехворів, що є антитіла або, або щеплення. Ось. Але я в дитинстві хворіла, я це пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю. Тому, надіюсь, не потрібно робити щеплення. І ще треба тут пройти мені, перейти. І ще хочу сказати, що я написала вчора ввечері листа е, про те, дала такий фідбек. Шеф цього дитсадка розказала, як було цей, як було, чи мені сподобалось пробний день. Мені сказали, напишіть, будь ласка, зворотню інформацію. Але мені нічого, нічого не відповіли. Я написала, що я б з задоволенням працювала. Побачимо, що мені скажуть, напишуть чи подзвонять. Hello, hello, всім привіт. Якийсь там черговий день. Я забрала тільки що результат аналізу, чи хворіла я на кір, чи ні.
І дуже високі в мене показники, що дуже добре, імунітет проти кору є. Норма, сказали мені, між тринадцять шістнадцять, а в мене триста, що дуже добре. Але довідку я зробила. <laughs> Але з дитсадка мені не подзвонили. Я була на пробному дні, я відписала, як мені було, що сказали, скажіть, напишіть, що вам сподобалось, і нам потрібно ось вже зараз, і ми можемо вас взяти як няню спочатку, а потім, поки ви здасте там німецьку Б два потрібно, і пізніше можна як помічник, бо в них є вихователь, потім є Kinderpflege, і потім Dritte Kraft. То казали, що можемо взяти як Dritte Kraft, як, як у нас няня. І мені не подзвонили. Це вже пройшло, зараз я скажу, скільки днів. П'ять днів чи шість. Мені не зателефонували. Але я в будь-якому випадку хочу з цієї роботи, де я зараз працюю, піти. Тому я надаль шукаю, можливо, десь в школах. Теж, знаєте, потрібна різна допомога і після уроків, не обов'язково уроки проводити. Я подивлюсь. Так що мені ця довідка, можливо, і знадобиться, хай буде собі, зробила. Коштує це чотирнадцять євро, а я далі шукаю роботу. Тому що я думаю, що якось в окремому відео, те, що можливо сказати, так, максимально, то я розкажу, чому і що в нас відбувається. Дуже важко. Я б хотіла вже сьогодні написати заяву про звільнення, але поки що працюємо. Іду зараз до магазину, там дещо купити потрібно. Сьогодні в мене такий дивний графік роботи. Це, звичайно, не завжди, бо магазин, де я працюю, працює до двадцятої. Але сьогодні і завтра я працюю до дванадцятої ночі. Іду після обіду і до дванадцятої ночі сьогодні-завтра, бо починається в нас перебудова зима-літо. І так часом роблять, щоб вже коли магазин закривається, я йду на шосту, буду шість годин сьогодні-завтра ввечері. Тому що потрібно так step-by-step змінювати товар, це дуже багато роботи. Тому в мене сьогодні цілий день до сімнадцятої, скажімо, бо там потім вже потрібно йти, їхати. Олег казав, завезе мене. І я сьогодні максимально хочу зробити вдома. Зараз піду куплю щось з продуктів, прибирання вдома, прання і все таке інше. Я хочу сказати так, підсумовуючи, я щодо моєї роботи зараз, Думаю над цим, що відбувається, і думаю, як можна так в секунді обезцінити людину і взагалі роботу, і все. Так раділи, хвалили мене, що я так гарно працюю. Тут раптом я, я такий поганий працівник. Як все-таки залежить, так, з ким ви маєте контакт, і залежить від симпатії, мабуть, я не знаю, що комусь ти подобаєшся, комусь не подобаєшся, з кимось добрий контакт. У мене з попередніх робіт дуже гарні відгуки, мені листи всі рекомендаційні, де я працювала, мені всі надавали. І в мене вони є із України, із дитсадка, із компанії «Агровет Атлантик». І тут я робила в офісі, мені моя екс-шеф вже, вона німка, я працювала тут в Німеччині, дуже гарний відгук, що організована, що самостійно все роблю, що якщо щось питаю, ну тобто така мотивована. А тут я, щось, я чомусь останні так півроку, вісім місяців дуже погано стала. З того моменту, коли я поїхала в свою відпустку. Оце в нас все і почалось. Я цю історію щодо роботи, так як сказала, розкажу в наступних, наступному відео, в одному з наступних, так, щоб тільки ця тема була, щоб не було велике відео. А це вже таке, як влогове відео я зроблю. І хочу сказати, що причина була в тому, так, щоб розуміли люди, можливо, наступне відео не побачите. Причина в тому, що я спланувала поїздку, а потім в нас була перебудова зима, вибачте, літо-зима. І моя шеф мені сказала, відміни поїздку, а в нас вже була забро... було заброньовано все, Олег зробив, відміни поїздку, тому що треба, щоб ти була на цій перебудові. Я сказала ні. У мене відпустка. Я кажу, ти в тому році точно так само зробила. Точно так само була перебудова, і ти була де, кажу, в Греції на острові Кос. І це з того моменту у нас почалося, але решту розкажу в окремому відео. дванадцята ночі. Я на роботі у магазині. У нас перебудова. Зима, літо. Така втомлена. Надіюсь, останні дні тут. Добре, друзі, я вам передаю привіт. Така втомлена. Завтра знову на шість вечора і до часу ночі. Такі справи. А на наступному тижні знову так поступово робимо перебудову. Зимній товар забираємо, літній. І перебудовуються всі стінки різні, там полички і так далі. Згідно плану. Я така, мертві бджоли не гудуть. Прийшла попити водички.
Привіт, привіт, новий день. Наступний день після роботи пізно в магазині, так? Це наступний день. Знаєте, я сьогодні вирішила, я напишу звільнення, і сьогодні ж напишу. З моменту, коли я, ми пишемо звільнення, то потрібно відпрацювати чотири тижні. Німецькою мовою звільнення з роботи Kündigung. І я сьогодні напишу, я не знаю, що скажуть, тому що я знаю колеги, які раніше працювали і вже звільнилися, мені розповідали, що написали звільнення, їм сказали, що можете бути вільні через дві неділі, бо ми знаємо, що ви візьмете лікарняний лист і будете сидіти вдома. Тому, можливо, будуть зі мною прощатися через дві неділі, побачимо. А якщо чотири, ну то чотири. Я ще роботи не знайшла, шукаю, але я просто вже хочу написати. Я просто хочу написати звільнення. Може, тоді включу е, прискорений темп, так сказати, в пошуках роботи. В будь-якому випадку прийшов той день, і я вирішила, залишаю я цей дім. Я продовжую вивчати англійську з Duolingo. І він такі приколи видає, коли <clears throat> добре зробиш завдання. А ви точно людина? Ноль помилок. Просто зізнайтесь, що ви суперкомп'ютер. Приколіст. Березень.
A new sport.
A new sport.
Eddie and Junior are at a store.
В магазині.
You want to play a new sport. That's exciting. Do you want to play basketball?
Яким ти спортом хочеш займатися, так? Ти хочеш займатися новим спортом. Так, це захопливо. Do you want to play basketball? Ти хочеш грати в баскетбол?
I don't like sports with balls.
У мене сьогодні вихідний. І завтра я вирішила вже внесу заяву на звільнення. Не знайшла ще роботи, звичайно, я не знайшла ще, ще шукаю. Але нічого страшного. Після подачі, так як я сказала, чотири тижні потрібно відпрацювати. Сьогодні я була в цьому магазині Шуфою, занесла туди резюме. Він поруч з нами, і тут така тиша. Я теж розглядаю, якщо що, сюди піти працювати. Якщо теж їм треба буде, занесла резюме. Сказали, що треба, але теж в них є кандидати, можуть когось іншого взяти. А йду я в пошуках бурячка, те, що німці не їдять. Фітстар. Я тут теж колись була, резюме заносила. Фітнес. До речі, як приїхала, був двадцять євро за місяць, так і надалі ціна не змінюється. Я б сюди ходила навіть за таку ціну під боком. Але немає тут зумби, на жаль. Бурячка немає. Йду до Алді через дорожку. Є тільки дуже такий малесенький, малесенький, нещасний пару штук. Може, в Алді є. Йду знову до Реве, тому що в Алді взагалі немає. Тут хоч піду перепрошу ті пару бідненьких бурячків заберу. Я вже вдома. Я купила тільки бурячки, бо нам потрібно, ми хочемо зварити. І як же без макаронс? Так, я стараюсь все-таки багато солодкого не їсти, але як вже їсти, то те, що любиш. А це я казала колись, може, може хто знає, хто не знає, це показано, наскільки важливий чи неважливий це продукт для організму. Якщо А, то супер, Б теж, а далі вже так собі, менш потрібний. Але дуже багато в мене останнім часом було на роботі стресу, треба ж, як то кажуть, стрес зняти, зробити кавку, взяти такий смачний, красивий макарон і нехай весь світ зачекає. Вийшла я з танців зумба, вся така червона. Ух. Сиджу в кухні. У нас такий маленький стільчик є походний. Вечір, той же день сиджу в кухні після фітнеса. Олег вже спить, а я сиджу, розмірковую над життям.
Так, але я ще тут точу. Вже десь дев'ята двадцять. Олег дуже рано встає, тому він пішов спати. Півдесятого вже, а я тут ще залишилось трішки. Макаронс. Я їх сьогодні купила в день. <clears throat> Так я не попробувала. А, я ж показувала. І так захотілося мені кави, так пізно. Там така лампочка. Я так собі такий полумрак. Е, трішки темно. Що хочу сказати, я сходила на зумбу, давненько не була. Давно не була, я, я сама займаюсь вдома, але дівчат збирала, так, коли літо на вулиці, але в фітнес-клубі давно я не була. Ось. Мені подобається, мені подобається займатися в групі. Музика, все так позитивно, класно. Я згадала часи, як я в Варшаві постійно ходила, я проводила заняття зумби по три, по чотири підряд. Так я проводила, <clears throat> як інструктор фітнес. В різні клуби з одного в друге їздила, бо в Варшаві дуже багато роботи було скільки, що дзвонили, і я відмовлялася. Навіть мені це подобалося, і були такі часи, що я думала, боже, так класно, робиш те, що тобі подобається, а тобі ще за це платять гроші. Ще такі, ну, на той час гарні гроші за заняття сто-сто двадцять злотих. Бувало найменше, бувало сімдесят, бувало п'ятдесят, десь якийсь там, може, фітнес-клуб, що мало туди хто ходить, і він такий не дуже відомий. А так я, є такі, хто в Польщі проживає. City Fit. По City Fit їздила в Варшаві. На той момент було три, не знаю, як там зараз. Вони такі сучасні, такі класні ці фітнес-клуби. Я відвідувала біля нас постійно City Fit, ну і ходила, працювала, втрьох була. І Здоровфіт чи Здоровіт. Багато різних було, я вже її не пам'ятаю. Скільки я... Мені подобалось. Мені подобалось, і, і так їду додому вечором. Бувало заняття і на дев'яту вечора було. І так до десяти, і там поки додому вже і одинадцята, в залежності звідки їдеш. І їхала і думала, так класно, втомлена, пізно, але Ти насолоджуєшся, ти, ну, займаєшся здоров'ям, так. Е, рух – це здоров'я, працює наше серце, кардіо – це супер, е, кровообіг, і, ну, це класно. Займатися потрібно. Займаєшся, тобі за це що платять гроші. Так просто. Хіба це робота? Так я думала. Мені подобалося. Але потім я переїхала сюди. Тут е, маленьке місто. Це вже не столиця. Тут сто тисяч біля ста тисяч десь приблизно жителів. А потім це дев'ятнадцятий рік. Така сповідь на, на кухні ввечері. А потім двадцятий пандемія прийшла. Я трішки тут в клуб походила, в спор... е... фітнес-студію. І все, потім пандемія. І так я більше не була. І це аж тільки зараз пішла, ну, до когось, щоб. А так я собі сама з дівчатами займалася або вдома займалася. Займаюся сама, я, звичайно, займаюся. Я думаю, видно, що, ну, я вже мені п'ятдесят, а при фігурі і, ну, трішки я набрала пару кілограмів, але я про це відео казала, потім я худала і худла. Але враховуючи те, що мені майже п'ятдесят, то, ну, нормально, я вважаю, фіт виглядаю. І, до речі, я сьогодні сходила на цю зумбу, то я сама така сама стройна. І, да. І я сумую, мені подобалось це робити. Чому ми в житті робимо те, що ми не любимо? От я ось особливо останніх півроку, я вже на ту роботу, я її не переношу. Вже Олег сварився на мене, каже, тобі п'ятдесят років. Ти вже ненавидиш, ненавидиш ту роботу, ти туди ходиш. Що ти туди ходиш? Каже, чому ти не звільнишся? Чоловік каже. Ну, нарешті, завтра несу заяву. Побачимо, що буде далі.